Для збору доказів існує такий механізм, як адвокатський запит. Це вимога адвоката, яка є обов'язковою до виконання. Як правило, це вимога надати певні документи або інформацію. І якщо державний орган або бізнес отримав такий запит адвоката, то вони зобов'язані надати відповідь протягом 5 робочих днів. Крім того, на відносини адвокат-клієнт у нас поширюється адвокатська таємниця. І, до речі, до адвокатської таємниці відноситься навіть сам факт звернення певної особи до адвоката.
Да, тобто навіть якщо у вас є розмова з адвокатом щодо вашого потенційного судового спору, але ще немає договору, то ви вже захищені адвокатською таємницею, і адвокат не може розповсюджувати інформацію щодо того, яку інформацію ви йому надаєте.
Так.
І це також дуже важливо.
Так, і якщо адвокат не виконує, наприклад, цей свій обов'язок або, в принципі, непрофесійно надає правничу допомогу, то адвоката може бути притягнуто до відповідальності, в тому числі дисциплінарної.